Ви чули дуже багато всього гарного про мотоцикл Tekken, але через свій маленький розмір і ваш високий зріст він для вас не підходить, тоді ось для вас рішення. Це мотоцикл Challenge джі ті. Це мотоцикл з двигуном таким самим, як у Tekken. двісті сорок дев'ять реальних кубів, двадцять чотири кінських сили, масляне охолодження. Це мега надійний двигун, який встановлюється на мотоцикл Tekken, а також тепер встановлюється і сюди. Це великий мотоцикл. Це мотоцикл бренду Mustang, який ідеально підійде для людей зі зростом від метра вісімдесяти. Тільки но гляньте, я з ростом метр вісімдесят сім стою на ньому майже на носочках. Від метра сімдесяти п'яти можна розглядати такий мотоцикл для купівлі. Це великий мотоцикл, він довгий мотоцикл, він масивний мотоцикл з кучею цікавих примочок, таких як, наприклад, замок запалення, електронний захист рук, замок запалення з магнітним замком, захист рук та ще багато всяких цікавих приколів, на кшталт ю ес бі і всього такого. Якщо вас зацікавить такий мотоцикл, в нашому магазині ви можете придбати його аж в двох кольорах. Ось такий помаранчевий, помаранчево-сірий та сіро-синій. Ціна такого мотоциклу виключно офіційна, як і ціна на всю продукцію, яку ви можете зустріти в нашому магазині. Зараз ви побачите її на екрані. Якщо вас зацікавив такий великий мотоцикл Mustang Challenge джі ті, будь ласка, зверніться до нас, написавши в коментарі ваше місто, ми прорахуємо доставку прямо до вас додому. Або якщо ми вам не відповідаємо, будь ласка, зателефонуйте нам, ми прорахуємо доставку. Якщо це близь лежащі до нас області, на кшталт Полтавської, Харківської, Запорізької, Дніпропетровської, вам це буде вигідніше, ніж поштою. Ви отримаєте зібраний мотоцикл за офіційні кошти, з водієм розрахуєтесь за доставку і за сам мотоцикл. Challenge джі ті двісті п'ятдесят від Mustang по наявності.